Щочетверга о дев'ятнадцятій нуль нуль на вас чекає прем'єра, яку пропустити неможливо.
Ну, що там у вас, розказуйте.
Село і Буля. Історія про те, як панянка Вікторія Булітко вперше побувала у селі.
Лаврінушка,
Тут картопля, город, а ще свекруха з характером, мудрий свекор та безліч різних пригод.
Та ще навчиться борщ варити.
Та не дай Бог.
Чи зможе Віка вписатись у сільське життя?
я борщ навчуся готувати.
Я не готовий до такого борщу.
Чи навчиться відрізняти сапу від граблів?
Ой, здається, ми попали.
І головне, як складуться її стосунки з батьками чоловіка?
Я оцю дрель знаєш, куди засуну? Ну як вам?
Вікусінька, сядь, відпочинь.
А може, і каву зробити?
А я борщ.
Сміх, іронія, справжні свекруха та свекор, щирі емоції у комедійному серіалі «Село і Буля». Прем'єра вже у четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль. Не пропустіть!
Чи ні?